Усім привіт! З вами магазин Scout Tactical, мене звати Євген, і сьогодні у нас на огляді відносно молода, цікава українська компанія ATA GEAR. Поїхали! ATA – це компанія, основний профіль якої це виготовлення кобур та паучерів для короткоствольної зброї. Враховуючи якість та походження матеріалів, з яких виготовляється їхня продукція, компанія підтримує ціну доступною для українського споживача.
Так з яких матеріалів?
Матеріалів виготовляється продукція компанії ATA. Кобури та паучери виготовляються з матеріалу Kydex. Kydex – це термопластичний акрил полівінілхлорид, який виготовляється тільки на території США. Даний матеріал був розроблений в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році для потреб аерокосмічної промисловості, де себе він досить добре зарекомендував. В чому плюси та переваги даного матеріалу? Kydex є ударостійким. Він є вологозахисним та брудозахисним, стійким до агресивних середовищ, таким як луги, миючі засоби та масла. Також даний матеріал, на відміну від шкіри, є довговічним. Під впливом жарких температур та сухого повітря він не буде тріскати та розсихатись. Кобури та паучери з кайдексу досить добре утримують магазини та пістолети, а також їх зручно діставати з даного матеріалу. Уся фурнітура, яка застосовується компанією ATA для їхньої продукції, це фурнітура від компанії Blade Edge, яка також виготовляється в США. Вона є досить надійною та також стійкою до ударів та падінь. Компанія виготовляє досить широкий модельний ряд кобур, як для зовнішнього носіння, так і для прихованого. Спортивні кобури, а також кобури, які будуть зручні для силових структур та військових. Виробник виготовляє кобури під всі е, наявні моделі короткоствольної зброї в Україні, під пістолети та револьвери. Окрім широкого модельного ряду, виробник виготовляє кобури також в різноманітних кольорах та камуфляжних патернах, як ви бачите праворуч від мене. На вашу кобуру можуть нанести малюнок або трафарет. Окрім кобур та паучерів, виробник може виготовити ножни під ваш ніж або чехол для сокири. Також серед модельного ряду, окрім кобур та паучерів, є досить такі цікаві речі, як тримачі для турнікетів з кайдексу. На нашому ринку, в принципі, це унікальна річ. Отже, на мою думку, компанія ATA GEAR та її продукція – це є найкращий вибір для українських власників короткоствольної зброї. З вами був Євген та магазин Scout Tactical. До нових зустрічей!